Зупинімо трішечки цей ажіотаж лівобережної Херсонщини. Що я маю на увазі? Зараз твіттер-акаунти, телеграм-канали всі дуже масово голосять, включно з Інститутом дослідження війни, про те, що Збройні сили України ледь не збудували плацдарм на лівобережжі Херсонщини для продовження наступу. Ні, це не так. Це частково, скажімо так, відповідає дійсності. Далі розповім чому, але прошу вас, заспокойтеся трішечки. Усіх вітаю на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Василь Пехньо. Далі огляд карти бойових дій станом на завершення доби двадцять третього квітня, відтак початок доби двадцять четвертого квітня. Запрошую вас долучитися своїми лайками, підписками, обов'язково коментарями, а також ставати нашими спонсорами, якщо ви того бажаєте. Отже, якраз з Херсонщини і розпочну. Долучаю карту ресурсу deepstate для того, щоб вам показати все, що ми маємо на карті. До речі, за вихідні зібралося дуже багато відео, але сьогодні буде не стільки відео, скільки більше пояснень щодо ситуації, яка розгортається. Отже, Інститут дослідження війни напередодні справді повідомив про те, що Збройні сили України, вони, от як вони сказали, перебралися на лівий берег Дніпра на південь від Антонівського мосту і навіть закріпилися на плацдармі на півдні, на північ від Олешок, а три острови, що розтинаються річками Гнилуша, Конка і Чайка, перебувають у сірій зоні. Отже, про яку територію йдеться? Це такий собі паралелограм між річками. Ось бачите, верхня річка – це річка Гнилуша, ось це річка Конка, і такою малесенькою смужкою в'ється річка Чайка. Отже, це ось така ділянка, яка, це навіть не паралелограм, це дещо інша фігура, як трапеція з обрізаною верхівкою. Отже, от в цій зоні йдеться від аналітиків Інституту дослідження війни, що Збройні сили України створили так званий плацдарм. Так, пересування, присутність Збройних сил Російської Федерації там не підтверджено. От кажуть, що це переходить в сіру зону. Частково це правда, а частково й ні. Я розповім чому. Все менш драматично. Тим паче не потрібно використовувати слів щось на кшталт, гар, як сказано було в огляді Інституту дослідження війни, плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Плацдарм – це щось, з чого можна починати наступ. Для для плацдарму потрібно, ну, принаймні, твердий ґрунт. Ось ця ця ділянка, ця вся територія, яка називається місцевими як дачі, на південь від Антонівського мосту, це така болотиста місцевість, куди дуже часто можна добратися не інакше, як саме на човнах. Тому рух важкої техніки наразі, тим паче української, там не відчувається. Це не плацдарм, це така собі ділянка, де працює, ну так, можна сказати, що українські сили форсували річку, але плацдарму там немає. Там працюють наші сили спеціальних операцій, тобто наш спецназ. Він постійно вибирається ось цю ділянку дач Херсонської області. Зрештою, і на правий берег, я переконаний, що і російський спецназ так само пересувається, і це, можна так сказати, ну, в якійсь мірі безперервна робота у дельті, дельті річки Дніпро. Навіть іще південніше по руслу, В районі Великого Потьомкінського мосту, який на карті, як я сказав, південніше, тобто ось цей міст, тут так само відбуваються постійні такі зосередження сил спецназу, постійні вилазки, диверсійно-розвідувальні групи. Це абсолютно не щось нове. Це те, що відбувається з кінця минулого року, а то і ще й раніше, одразу зі звільненням правобережжя Херсонщини, фактично. Отже, повертаючись до того, що це така за ділянка території, я вже говорив про те, що перші, насправді, паростки такої інформації з'явилися не від Інституту дослідження війни, а від російських воєнкорів, які ще в четвер минулого тижня почали розповідати про те, що е, в Зе Ес У вже на лівому березі, е, вони по своїх зет-каналах е, це все проганяли, і тоді ми так само це все розвінчували, що тут ну просто не може бути плацдарму для наступу військ. По-перше, як я вже сказав, це болотиста місцевість. Сюди можна перебратися лише на човнах. Рух важкої техніки наразі тут ну неможливий. По-друге, ділянка ось цієї дороги, ну вона, вочевидь, не може бути контрольованою Збройними силами України, тому що окупанти все ще присутні в Олешках. От ви навіть бачите, сто двадцять шоста окрема гвардійська бригада берегової оборони тут є. Ну, впевнений, не лише вона, але й інші окупанти. Е, тому контролю над цією ділянкою дороги немає, понтонів не прокладено. Якби відбувалося справді масове перекидання військ, про це точно стало б відомо. Інакше говорити без присутності тут бронетехніки про утримання плацдарму, ну це якось, м'яко кажучи, недоречно. Е, так, наші сили зайшли по деяких позиціях на колишні покинуті місця базування російських військ. І це, наприклад, верифікував за... Що дало взагалі можливість верифікувати Інституту дослідження війни і іншим оглядачам ось цю ділянку, де, власне, українські сили присутні. Тому що з'явилися відеодокази, з'явилися відео з обстрілами з боку російської, російських сил українських позицій. І ці відео, вони от були геолоковані на ось таких позиціях. Бачите, чотири червоні кружечки – це якраз місця таких ударів, два з яких на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Один фактично впритул уже до міста Олешки. Тобто справді можна говорити про те, що тут присутні українські війська, які зайшли на ті покинуті позиції. Навіть речниця нашого південного командування пані Наталя Гуменюк, вона, як каже, ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію, тому що, ну, справді, як такого плацдарму, по суті, в нас не існує. Крім цього, я от що хочу вам сказати, що в будь-якому випадку, навіть коли ви чуєте таку інформацію, що Зе Ес У перейшли десь на лівий берег, то це абсолютно не означає, що потрібно чекати якихось швидких проривів. Адже згадаємо, трішечки відкатаємо у часі ситуацію до звільнення правобережжя Херсонщини. От пам'ятаєте, такий був населений пункт, чому був? Він є, так, він дуже важливий був у частині деокупації Херсонщини, котрий зветься Давидів Брід.
Давидів Брід – це ось тут. От Давидів Брід. І нам було дуже тут важко прорвати російську оборону, але коли цей опорник російської армії впав, відтоді почався офіційний процес такої собі деокупації. Тому навіть із зайняттям певних позицій на лівобережжі Херсонщини, якщо ми не говоримо, що це ще плацдарм, це як, знаєте, таке поступове падіння Давидового броду. От відтоді, коли впав Давидів Брід, до повного звільнення Херсона минуло дуже, ну, кілька місяців, насправді, три чи чотири місяці минуло відтоді. І, здається, навіть більше, з травня десь по листопаду це, це все тривало. Здається, з травня це Давидів Брід тоді упав. І фактично от на нинішній час те, що відбувається на лівобережжі, це так само певні невеликі тактичні дії з метою створення плацдарму, з метою подальшого просування, з метою створення умов для того, щоб ми змогли здійснити прорив на лівобережжі Херсонщини. Проте чекати на якісь такі швидкі, дуже стрімкі на нинішній час операції це точно не варто, і кричати про те, що все Зе Ес У на лівому березі, зараз ми попремо до Армянська, це надзвичайно передчасне. Але це насправді вкрай важливі тактичні дії, без яких неможливе подальше звільнення українських територій. Ну, звісно, що на цю інформацію про перебування на лівому березі Збройних сил України мали відреагувати якось росіяни, і вони записали відео якраз із Олешок. Мовляв, ми тут зі своїми аквафрешними ганчірками і зняли це відео на фоні стели до заїзду в Олешки. Щоправда, тут теж є одна дуже цікава особливість. Знаєте, в чому вона полягає? Що ось це відео, звернення свої окупанти записували не на північному заїзді до Олешок, який, вочевидь, прострілюється дуже інтенсивно нашою артилерією і який наближений до позицій наших військ, а ось на цьому південному заїзді до Олешок, тобто ділянці фронту, яка більш, скажімо так, ну, менш уразлива, на, на відстані принаймні три кілометри, вона не безпосередньо під е, стрілковим вогнем може перебувати від наших позицій і тому подібне, або від позицій там, де є наші військові, е, або куди заходить е, спецура. Тому окупанти теж, так знаєте, вони е, вирішили перестрахуватися для того, щоб записати ось таке відео своєї присутності в Олешках. Щоправда, тут дуже цікавий елемент помічений на цьому відеозаписі. По-перше, зверніть увагу на те, на, на тло, на якому вони роблять запис, надпис міста Олешки все ще синьо-жовтий. Тобто окупанти навіть не намагаються переконати, що вони тут навсігда, як це було про Херсон. Крім цього, Крім цього, вони фактично, ну, справді, вочевидь, готують умови для того, щоб відступати, або, можливо, щоб тікати, або не, не допустити тієї ситуації, щоб вони втікали, тому організовано відступати. Тому що Центр національного спротиву, наш український, повідомляє, що окупанти за останній час справді інтенсифікувалися в частині евакуації населення. Зокрема, йшлося про ділянку фронту з Нової Каховки по Дніпряни, тобто це також лівий берег Херсонщини. Раніше ці ж е, лунали заяви про Голу пристань, це ж говори, це йшлося і про Олешки, тобто Нова Збур'ївка, Стара Збур'ївка теж тут були м, такі мародерські вчиняли діяння росіяни, ну перш ніж от з цієї території піти, ще треба їм щось е, украсти. Тому ось такі дії тут відбуваються повсякчас. Інколи ці дії можуть бути м, таким misunderstanding, тобто заплутаними в силу того, що певні підрозділи, які проходять ротацію, ну от вони, ідучи на ротацію, хочуть щось вкрасти від місцевого населення і, відповідно, забрати з собою десь там свою Астрахань чи куди там іще. А, і, відповідно, от виходячи з цих територій, вони питомо крадуть. Ну, на жаль, це така гірка правда е, отій ситуації, яка існує зараз на лівобережжі Херсонщини. Тому так, тактичні дії проводяться. Чи є це великим наступом? Наразі іще ні. Тому потрібно дещо нам справді, друзі, заспокоїтися. Але підготовка до такого наступу, вона триває дуже інтенсивно. І насправді підготовка – це і є частиною наступу. От, наприклад, Запоріжжя. Так, тут є такий населений пункт П'ятихатки, він безпосередньо перед лінією фронту, біля сірої зони. Тобто П'ятихатки – це, наприклад, від тієї ж Василівки, яка є одним із опорників окупантів, на відстані майже п'ятнадцять кілометрів. Тут дуже активно працює група «Арата». Це окремий, восьмий окремий батальйон «Арата» у складі Головного управління розвідки Міністерства оборони. Вони що? Вони знищують польові склади окупантів із ТМок, із мін, які мають на майбутнє прикривати їхній відступ, міни проти бронетехніки. І ви подивіться, якими величезними складами просто пакують ці міни у себе в, так просто на вулиці окупанти. Ну і ви бачите, які вибухи воно, до яких вибухів призводить. Та ж сама діяльність відбувається, наприклад, на Авдіївській ділянці фронту, де, де морпіхи п'ятсот першого окремого батальйону, вони ось такий самий склад, тільки, щоправда, трішечки меншої місткості, із протитанковими мінами ворога знищили. Фактично, це все така є посильна робота, допомога, підмога нашим майбутнім розмінувальним роботам у ході нашого е, наступу. Тому що для чого нам допускати те, що окупанти фактично мінують, для чого нам лізти на міни, ні, краще їх знищити передчасно, ніж вони їх ще не розставили. Тому насправді ось така вся підготовка, вона триває. Це є все частиною наступу, як я сказав. Тому нам потрібно, необхідно, справді, друзі, мати терпіння. Отже, вибухи Арата, це було в П'ятихатках. Те, що я показав, робота п'ятсот першого батальйону морпіхів, це район... Ну, я передбачаю, що це десь Авдіївський фронт, можливо, Опитне, можливо, Водяне, десь, десь в цій ділянці фронту була проведена ось така робота із запобігання розмінуванню. Так само підготовчі роботи до наступальних дій в силу знищення складів окупанта проводять, наприклад, у Кліщіївці на південь від Бахмуту. Тут тактично зведена група Адама, вона постійно влучала раніше артилерії, по, по артилерії била, а зараз іще й додалася до цієї роботи і знищення польових складів окупантів. І, власне, ось це відео, воно доволі таки довге від групи Адама, вона показує, що ми бачимо все. Ми бачимо навіть момент, як ви бачите, коли росіяни розвантажують свої, свій Б К, складають, куди вони складають. Тобто ми можемо стежити за ними годинами, і коли вони проведуть ось всю цю кропітку роботу, після цього наші хлопці можуть завдати безпосереднього удару, ураження цим польовим складам окупантів. Це насправді дуже важлива робота в контексті підготовки наступу, тому що ось такі польові склади – це, це хаби, роззосереджені хаби, з яких окупанти, ну, як ми розуміємо, по-перше, беруть беруть е, свої боєприпаси для того, щоб кошмарити наші війська у своєму наступі, але при обороні їм теж дуже потрібно буде мати достатню кількість боєприпасів для того, щоб ними уражати наші війська, які наступають. І чим менше в них таких буде складів, тим менше буде їхня вогнева потужність. Ну, я розумію, що це якимось чином очевидні речі, але просто вдумайтеся, що в момент наступу їхні логістичні війська, їхні вантажівки, їхні бронемашини, вони не зможуть підвозити ось всі ці, весь цей боєкомплект. І, відповідно, ось така робота з ураженням мін, боєприпасів, всього подібного, вона відбувається і вона дуже є потрібною для підготовки до наступу. Тому я фактично стверджую, що так, наступ відбувається, але не лише його підготовчій стадії. Ну, от це конкретно знищення складу окупанта у Кліщіївці. Це південь Бахмуту. Якщо вже ми тут, скажімо так, по карті, то тоді поговоримо безпосередньо про саме місто Бахмут. Справи тут не дуже. Не дуже, м'яко кажучи, тому що, по-перше, росіянам, вагнерам вдалося зайняти центральну частину, вдалося зайняти залізничний вузол, там побували навіть російські воєнкори так звані, а як ми зазвичай за практикою знаємо, вони прибувають на ті місця, які вже є відносно безпечними. Тобто вони не лізуть безпосередньо на передову, вони перебувають там і знімають свої репортажі звідти, звідки вже можна знімати, звідки вже немає такої небезпеки для їхнього життя, тому що вони не такі самовбивці, як ув'язнені у складі Вагнера. Тому це просування є з району залізничної станції. Залізнична станція у нас ось тут. Ну і справді, от останній раз знімали саме в цій ділянці фронту російські воєнкори свої сюжети, що підтверджує про контроль вагнерами вже залізничної станції. Фактично зараз збільшилася сіра зона, вона все вужчою і вужчою робить контроль наш над Бахмутом. Німецький оглядач Юліан Рьопке, військовий оглядач Більду, так можна сказати, що Більд – це така бульварна преса, але саме Більд, до речі, давав дуже точні прогнози з приводу взагалі потенційного наступу Російської Федерації на територію України ще у двадцять першому — двадцять другому роках. Тому я би сказав, що цій інформації можна довіряти. Ну от він зробив свою таку картку, карту Юліан Рьопке. Як ви бачите, певне вирівнювання ділянки фронту відбулося у Бахмуті. В центральній частині є дані про те, що вагнерівці заходять до багатоповерхівок. Ну, хоча ми знаємо, що відбувається з тими багатоповерхівками, куди заходять вагнерівці, їх просто таки знищують наші наші військовослужбовці. Тому фактично ось так. Є просування на західних, до західних околиць Бахмуту, які утримуємо ми. То ось це справді зараз ділянка контролю української армії. Все решта це, це бої в межах верхнього парку з алеєю Троянд, яка в нас ось тут вже давно фактично все вирішено минулого тижня. Це відбулося ще числа дев'ятнадцятого, і от відтоді більше як на кілометр на південь від алеї Троянд, п'ятсот тридцять сім метрів ми бачимо, ну фактично ледь не до кілометра доходить вже лінія фронту, вони змогли просунутися. Тобто поступово ми здаємо позиції у Бахмуті, втім, ну знову ж таки, хіба ми цього з вами, друзі, не знали? Ми здогадувалися, що може бути така ситуація, проте знову наразі ми принаймні формально говоримо про те, що з Бахмуту ми не виходимо. Тим паче, поки з'являється зараз відео, я не знаю, наскільки вони свіжі, про те, що сто двадцять сьома бригада Т Р О, яка в Бахмуті воює, вона прострілює район залізниці. Та й загалом наша ж артилерія з Часового Яру досі дістає до Бахмуту і дуже успішно дістає з цих верхових точок, з верхових позицій. Тому десять кілометрів для ствольної артилерії з хорошим перевищенням висот – це, по суті, ніщо для того, щоб нищити і далі тут окупантів. Питання лише, чи зможемо ми втримати Бахмут до початку нашого наступу. Ось воно є актуальним. Зокрема, до речі, в нещодавному коментарі Washington Post український лейтенант з позивним Плай, він сказав, що боротьба за Бахмут дуже посилилася, інтенсифікувалася за останні сім днів, оскільки і Росія, і Україна направила в місто підкріплення. І, на жаль, обидві, на жаль, щодо нашої сторони, щодо російської, то це добре. Але, на жаль, ми несемо так само більше втрат, вони так само внесуть дуже багато втрат. Обидві сторони, як сказав цей український лейтенант на позивний Плай, розгорнули елітні підрозділи нині у Бахмуті у різних точках і продовжують це все робити.
Повертаючись до того, що я сказав, що, звісно, політично важливо втримати Бахмут, щоб не дати росіянам ніякої перемоги там, допоки не почнеться наш наступ. Хоча, з іншого боку, це вже, це вже таке собі діло, знаєте. Так от, говорячи про наступ, висловився міністр оборони Естонії нещодавно за підсумками Рамштайну, що, мовляв, наступ український не може відбутися насамперед в силу того, що дуже погана погода в Україні. І от бійці третьої штурмової бригади, яка воює якраз на околицях Бахмута, показали, що таке погана погода. Знову задощило час від часу на Донбасі, ці дощі начебто триматимуть до ще з тиждень до початку травня. Ну і ви бачите просто, яка багнюка там місяці, там або така гусенична техніка, або безпосередньо берці наших бійців здатні проходити, тому ні про який наступ не йдеться. Міністр оборони Естонії сказав, що не раніше, як за місяць його варто чекати, ну або раніше, якщо покращиться е, погода. Ось така м- фактично ситуація по Бахмуту. По інших ділянках фронту не відзначається видатної бойової активності в районі Куп'янсько-Сватівсько-Кремінського фронту. Принаймні про штурмові дії ворога не повідомляється, однак є чимало артилерійської роботи, зокрема на Кремінському напрямку. Тут в чергове було зафіксовано в районі Серебрянського лісництва, в районі Торського, це ось тут обстріли українських позицій. Це вже російські воєнкори постять їхні відео. Тепер ще кілька слів скажу про Донецький напрямок. В Авдіївці. Інтенсивні атаки на Авдіївку припинилися. На північних околицях радше зараз відбуваються штурми противника. За останню добу, як повідомив нам Генеральний штаб, Первомайське, Новокалинове, ну, на жаль, Первомайському, так, на південних околицях ось тут є просування ворога, проте абсолютно невідомо, що воно їм це дасть. Це лише оголяє їхні фланги, ну нехай. Але є тут просування у росіян. При цьому вони зазнають просто величезних таких втрат, повідомляє наш Генштаб. На Мар'їнському фронті та ж сама ситуація з півночі та в центральній частині Мар'їнки, тобто з півночі ось тут і по центральній частині Мар'їнки ось тут атакують росіяни. Так само не мають успіхів, продовжують тиснути на випалене місто. Ось зараз Мар'їнку вони хочуть зробити із Вугледаром. Хоча за останні двадцять чотири години і не було штурмових дій, проте продовжують кошмарити Вугледар бомбовими скидами, ось тими плануючими бомбами, і хочуть поновити напад на Вугледар. Про це повідомив речник цього напрямку Олексій Дмитрашківський, сказавши, що паралельно росіяни використовують тактику випаленої землі, щоб гарантувати, що українські солдати не зможуть знайти позицію для самооборони. Ну, щоб ви розуміли, що таке прильоти авіабомб, один із бійців у Вугледарі нам це продемонстрував, так би мовити, маленьку екскурсію зробив.
Происходять авіаудари. Зложило, короче, два під'їзда, два трьохсотих. Це Вугледар.
А це так. Нас руські не бомблять.
Ось такий Вугледар. Тобто таку тактику притримуються росіяни, не виключено, що вони з часом поновлять свої наступи на Вугледар. Проте наразі за двадцять чотири години таких повідомлень не було. Продовжуйте бути із нами, ми оглядаємо карту бойових дій щодня. Дякую, що ви з нами. Поставте, будь ласка, лайк, підписка, коментарі від вас вітаються, а також спонсорство нашого YouTube каналу. Мене звати Василь Пехньо. На все добре.